На сьогоднішній день дуже багато людей вважає, що європейські цінності – це популяризація різної розпусти, гидоти, свавілля та свобод, які виходять за рамки якогось людського розуміння. Хоча в дійсності перше джерело цих цінностей являється Євангеліє і християнство. Європа, точно так само, як і Америка, була заснована християнами, була заснована на євангельських цінностях, які ми зараз знаємо з вами як європейські. Але з часом, під впливом людей, ці цінності просто мутували, і ми вже маємо їх зараз з вами в такому вигляді, ось в якому ми їх маємо. Тому нам дуже важливо повертатися до першого джерела саме цих цінностей, це до Євангелія. Нам важливо повертатися до Ісуса Христа, щоб прийшов порядок в наші країни, прийшов порядок в наші домівки, прийшов порядок в наш розум, щоб ми могли адекватно оцінювати той стан, в якому ми знаходимося, і той стан, в якому знаходиться наше сучасне суспільство. Тому повертайтеся до Слова Божого.